Сонце – це наше его, це енергія, яка запалює всю нашу натальну карту. Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами астролог Клименко Наталія. Зараз поговоримо, як підтримати наше сонечко. Думаю, що ви помічали, що за кілька місяців, за кілька днів до ваших днів народження може бути поганий настрій, ніби не вистачає енергії, ми навіть можемо хворіти. Це все пов'язано з тим, що за весь рік, коли сонце проходить різні знаки зодіаку, відповідно різні сфери нашого гороскопу, воно втрачає свою енергію і періодично його треба підтримувати. Саме тому я рекомендую за місяць до настання днів народження проходити обстеження, відпочивати більше, брати відпустки не на день народження, а перед днем народження, відвідувати ретрити, санаторії. Зараз я вам розкажу, як зарядити своє сонечко та наповнитися енергією. А ви поки що ставте лайки, підписуйтеся, хто ще не підписаний. Сподобається відео, пересилайте своїм друзям та знайомим, щоб всі були в ресурсі. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок. Можете поділитися в коментарях, що саме вам надає енергію, адже всі знають свій знак зодіаку, де знаходиться сонце. Наше сонце, як і інші планети, коли знаходиться в певному знаці, відповідно і має певну енергетику. Наприклад, воно найсильніше в знаці Лев, тобто в знаці свого володіння, в знаці Овен воно в своїй екзальтації також сильне. Тут воно може проявляти найяскравіші свої якості, а саме щедрість, цілеспрямованість, впевненість, лідерські якості, потужність, щоб вести за собою інших людей. А, наприклад, в знаці Терези такі люди мають талант від народження примиряти інших, тримати баланс, більше націлена саме на партнерські взаємовідносини. Або ж у когось сонце в водолії. Таке сонечко активує, відповідно, ваше «я», ви проявляєтеся краще в групі однодумців, серед друзів, у великих колективах. Вони можуть бути чудовими неформальними лідерами. Їм потрібен колектив, щоб вони проявили своє сонце. Ось такі особливості. До того ж, особливостями ще будуть і аспекти, які робить сонце. А цього я зараз не можу вам сказати, адже це треба дивитися індивідуально натальну карту, саме через ту планетку, до якої робить аспект сонце, вона також може проявлятися. І зараз ми розглянемо з вами основні принципи, як зарядити своє сонечко, щоб ви відразу могли їх впровадити в життя. Але ж які ознаки того, що сонце затухає? Може бути апатія, не вистачає життєвої енергії, більше хочеться спати, відчувається нестача життєвих сил. Також це бажання бути на самоті, уникати бути в центрі уваги. А для сонця це важливо, для кожного з нас це важливо.
В цей час ми ніби намагаємося відійти від людей, від натовпу. Це також пов'язано із замкнутістю, страхом привернути до себе увагу зайвий раз. В цей період може не вистачати енергії навіть на улюблену справу. Також не відчувається радості від життя і всі дні ніби сірі, сірі і однакові, без яскравих моментів. Це також пов'язано із уникненням відповідальності. Ви ніби бажаєте кращого, але воно не відбувається. І так почнемо ми з наших овнів. Ви перші, першопроходці, ваша стихія – вогонь, це янська енергія. Перше, що можу сказати, оскільки овном управляє Марс, займіться спортом. Це не обов'язково має бути олімпійський вид спорту. Просто займіться фізичними вправами. Це може бути зарядка зранку, фізичні навантаження, можливо, навіть з кимось займайтеся, щоб була певна конкуренція, яку любить Марс. Впроваджуйте більше руху в своє життя. Якщо відпочинок, то він має бути активний. Це може бути туристичний похід, похід в гори, альпінізм, можна піти на скалодром, рафтинг, поїздки на авто. В моєму житті був колись рафтинг, неперевершені враження. Також може бути катання на квадроциклах. Не бійтеся ініціювати ідеї, і як тільки вони приходять, відразу впроваджуйте їх в життя. Адже ви єдині, оскільки овен – це першопроходець, ви можете відразу, прийшла ідея, втілити її в життя, не бійтеся робити помилки, ви вчитеся на своїх помилках. Також можна працювати в режимі багатозадачності. Беріть вектор на короткострокові угоди. Можна ходити на фаєр-шоу, побути біля багаття. Це може бути свічки, камін. Ще стосовно спорту, важливо займатися кардіонавантаженням, танцювати запальні танці, ходити в лазню. Це може бути просто стрільба із луку. Можна завести собаку, вона дасть вам режим, стійкість. Також в одязі можна носити яскраве, червоне, спортивний стиль одягу. Щось можете вибрати із цього переліку і періодично підзаряджати своє сонечко. Любі мої тельці, вашим знаком управляє Венера. А це планета гармонії та краси, взаємовідносин. Та краса тут має бути практична, із затишком, не поспішаючи. Ваш знак – фінансовий знак накопичення, стихія Земля, матеріальність. Для вас сприятливо робити запаси, накопичувати фінансову подушку безпеки або ж робити запаси на зиму, можна завести копілочку або ж рахунок у банку. Також можна створювати різноманітні колекції, вирощувати рослини. Це може бути на городі, на балконі.
Також для вас важливо підтримувати своє здоров'я та бути в гарній фізичній формі. Тут не про виснажливі фізичні вправи, а про заняття саме для підтримки свого здоров'я, про спа-салони, косметологів. Можна стояти в планці, якщо немає протипоказань. Підходять різноманітні масажі, масочки, гелі для душу, обгортування. Сприятливе буде заняття йогою, побудьте більше часу на природі. Сприятливо ходити босоніж по землі. Але якщо ви у взутті, то подумки уявляєте, як енергія від землі йде до ваших стоп і далі піднімається вище, до зони сонячного сплетіння, до тої чакри, де в нас знаходиться сонце. Візуалізуйте, як ви насичуєтеся енергією землі. Також сприятливе корисне харчування. Я знаю багато тельців, серед яких є справжні гурмани. І для вас важливо не просто подача корисної їжі на стіл, але й щоб воно було естетично оформлене. Сприятливо створювати затишок вдома. Це може бути щось м'яке, подушки, пледи, маленькі деталі, які створюють естетику. Також, звісно, збалансоване харчування. Для вас сприятлива творчість в будь-якій своїй проявленості. Це може бути вишивання, шиття, в'язання, можна малювати, ліпити, з глини, наприклад. Можете балувати себе корисними стравами, смачними десертами, купляти і носити гарний одяг, відвідувати кафе, ресторани, проявляти тактовність, дипломатичність по Венері. Також вивчати фінансову грамотність, вести бюджет сімейний. Також підійдуть іще заняття фітнесом. Діліться в коментарях, а що вас надихає і надає вам енергію. Шановні мої близнюки, для того, щоб підтримати ваше сонце, вам важливо постійно навчатися, спілкуватися, багато їздити. Це можуть бути недалекі поїздки, якщо у вас професія дозволяє короткотривалі відрядження, то це чудово. Наприклад, ви можете просто гуляти, провітрювати більше приміщення. Це можуть бути катання на велосипеді, скейті, роликах. Сприятливо вивчати іноземні мови, спілкуватися в соцмережах. Це можуть бути переписки, або ж дзвінки, або ж це можуть бути і зустрічі офлайн. Вам важливо постійно вчитися новому, підвищувати свою кваліфікацію і в той же час не просто навчання заради навчання, а й ви можете ще і потім його транслювати іншим, навчати інших. Сприятливо ходити на екскурсії, їздити в невеликі мандрівки. Сприятливо п'ятнадцять сторінок в день, щоб активувати ваше сонце. Можна водити машину, завести блог в соцмережах і ділитися своїм досвідом. На користь піде обмін думками. Також ви можете піти на курси ораторського мистецтва, переключатися з однієї справи на іншу. Адже управителем вашого знаку є Меркурій, планета дуже швидка, планета інформації, спілкування, недалеких поїздок, гаджетів. Тож живіть по енергії планети, по енергії знаку, і неодмінно ваше сонце буде заряджатися. Любі мої раки, ваша стихія водна, ви під управлінням місяця. І тут сонце ніби у гостях у місяця. Тож проявляйте емпатію, турботу. Сприятливо ходити на природу, на прогулянки. Можна проживати або ж гуляти біля водойм. Це можуть бути канали, озера, фонтани. Можна приймати ванну з пінкою. Важливо, щоб ви організували в себе вдома ваш особистий куточок, де ви б могли побути на самоті і вам ніхто не заважав. Також робити все, що посилює родинні зв'язки. Створюйте комфорт, затишок, проявляйте турботу, займайтеся сімейними справами. Ваш інтер'єр має бути затишним. Це можуть бути різноманітні елементи декору, м'які подушки, пледики, все, що буде ніби окутувати ніжністю і турботою. Сприятливо збирати всю сім'ю за родинним столом. Може бути в домі випічка свіжа, чай, спілкуватися із мамами і дітками. Можна завести домашнього улюбленця кішку і піклуватися про неї. Вирощувати рослини вдома, квіти. Можна створити генеалогічне дерево, вивчати історію роду, традиції роду та батьківщини, облаштовувати дім, вивчати езотерику, психологію. Також буде сприятливим і похід в спа-салон. Любі мої леви, сонце у вашому знаці проявляє найяскравіші свої найкращі якості. Проявляйте щедрість, шарм, будьте на публіці, виступайте, будьте в центрі уваги, не бійтеся цього. Грайте з дітьми, носіть брендовий одяг. Якщо і відпочинок, то він має бути із усіма зручностями. Сприятливо організовувати різноманітні сімейні свята, займатися творчістю, всім тим, що вас надихає, влаштовувати фотосесії, танцювати, грати на сцені, сприятливі майстер-класи по ораторському мистецтву або ж театральним. Для вас сприятливим буде ведення соцмереж і збирання лайків. Не бійтеся привертати до себе увагу, бути яскравими.
Для цього можна носити яскравий одяг, золотий, золото. Ви можете випромінювати радість і тим самим підтримувати інших. Робіть компліменти іншим. Проявляйте любов до життя. Відразу, як прокинулися, подякуйте сонцю. Сформуйте те оточення, яке буде вас надихати і в той же час хвалити, пишатися вами. Заведіть щоденник вдячності. Вдячності всім, хто був поряд з вами впродовж дня. Вам, власне, за те, що ви зробили. В домі, в інтер'єрі має бути багато дзеркал, також можуть бути і золоті відтінки в інтер'єрі. Багато світла. Любі мої діви, для того, щоб ви могли підтримати своє сонечко, вам важливо проявляти пунктуальність, педантичність, наводити чистоту та порядок. Вашим знаком управляє Меркурій. Робіть все, що логічно, що систематизує. Плануйте, також спілкуйтеся, обмінюйтеся думками, вивчайте наукову літературу. Серед вас багато людей, які займаються в'язанням, наприклад, ручною працею, хендмейдом. Важливо також записувати свої плани та ідеї. Важливо дотримуватися режиму дня, робити зарядку. Плануйте свій день, тиждень, місяць, рік, п'ять. Звісно, що мінливості життя вони не застраховують нас від різноманітних змін, а проте ви можете потім підкоригувати, а планувати обов'язково для вас потрібно. Також для вас підійдуть і збирання пазлів, мозаїк. Можна колекціонувати щось невеличке, дрібненьке. Займайтеся організацією простору, ви навіть можете зробити це своєю професією. Піклуйтеся про своє здоров'я. Слідкуйте за режимом дня, який ви самі собі пропишете, щоб воно для вас було комфортно. Можна писати списки справ, покупок. Можете писати собі щоденник подяки або ж займатися будь-якими іншими практиками, які допоможуть вам в кінці дня показати свої досягнення і систематизувати ваш час. Також для вас сприятливо вести бюджет. Любі мої Терези, вашим знаком управляє Венера. Тут вона ніжна, гармонійна, дипломатична. Для вас важливі взаємовідносини і все, що стосується краси. Ви можете організовувати гарно свій робочий простір, надихатися прекрасним. Це можуть бути квіти, дизайн, слідкуйте за новими трендами, тенденціями моди. Це можуть бути надихаючі походи по магазинах. Ви можете ходити в гарні місця, в кафе, ресторани, ходити по брендових магазинах. Сприятливі також танці, особливо парні, адже ваш знак, знак партнерства, спілкування із приємними людьми.
людьми мистецтва, культури. Для вас не має бути складним підвищити енергію свого сонечка, адже для цього достатньо зробити мейкап, наприклад, зробити зачіску, слідкувати за своєю зовнішністю. Також сприятливо примиряти тих, хто у сварці. Можна створювати щось прекрасне власними руками, оточити себе красою та гармонією. Можна ходити до косметолога, стиліста, візажиста. Сприятливим також буде і ходити в гарні місця, це можуть бути як парки, так і театри, галереї, музеї, фестивалі, шоу. Не бійтеся виступати, ходити на ораторське мистецтво та купуйте квіти. Вони будуть вас надихати і підсилювати вашу енергію. Любі мої скорпіони, для того, щоб запалити ваше сонце, вам потрібно робити наступні кроки. Оскільки ваша стихія – це стихія води, ви найбільш таємничий знак зодіаку, ви під управлінням Плутону, а також Марсу, ваш знак є фінансовим, це фінанси великі, тож сприятливо робити все, що робить вас багатими. Це власні трансформації, бути кращими, ніж ви були вчора. Тобто працювати над своїми скілами, над своїми навичками. Дивитися детективи, можна сходити в кіно, наприклад, подивитися якийсь фільм жахів, трилер, займатися власним детективним розслідуванням. Сприятливо буде відвідування квестів, наприклад, а також вивчати езотерику, астрологію. Сприятливо також буде читати літературу про психологію, езотерику, різноманітні таємниці. Ви не боїтеся йти туди, куди інші навіть бояться подумати. А тож для вас, я не кажу, що ви йшли в екстремальні ситуації, але саме кризові, ризикові ситуації підсилюють автоматично, без вашої участі на те, посилюють вашу енергетику. Тобто ваше сонце активується саме в стресових напружених ситуаціях. А стресовими ситуаціями для організму може бути і відвідування сауни, лазні, джакузі, якщо, звісно, на це немає протипоказань по здоров'ю. Це може бути і вакуумний масаж, апаратна косметологія, татуювання. Також це може бути прослуховування рок-музики або важкої музики, чорний одяг також посилює вашу енергетику, очищення простору. Адже Плутон, як управитель вашого знаку, він відсікає все непотрібно, тож ви з легкістю можете викидати, знищувати старі речі, або ж почистити непотрібні вам контакти, можна почистити галерею від непотрібних фото. Також сприятливим буде займатися донорством крові. Любі мої стрільці, вашим знаком управляє Юпітер, планета оптимізму, планета успіху. Ви націлені на розширення кругозору. Ваша стихія – вогонь, але це вогонь не такий імпульсивний, як у Овна. Ваш вогонь більш домашній.
теплий. Розширюйте свій кругозір, мандруйте, навчайтеся, сприятливо вивчати іноземні мови, поглиблюйте свою експертність. Можна відвідувати різноманітні майстер-класи. У вас може бути наставник, або ж ви можете вивчати історію успішних людей. Також ви можете самі давати слушні поради тим, хто цього потребує. Передавайте свої знання іншим. Сприятливо заводити друзів, які мають із вами спільні цілі та погляди на життя. Ставайте наставниками для інших та допомагайте людям досягати високих результатів. Тоді і ваше сонце буде сильним. Мандруйте, розказуйте про свої досягнення, щоб інші люди також бачили у вас ту людину, до якої треба тягнутися. Ви також можете вести свій експертний блог, ділитися своїми думками, своїми порадами. Ви можете також і займатися інтелектуальними іграми, стратегічними, це можуть бути шахи. В одязі ви маєте носити брендовий одяг. Любі мої козероги, вашим управителем є Сатурн, планета часу, порядку, стійкості, відповідальності. Тож ви і маєте проявлятися по цій планеті, тобто, щоб у вас був порядок, щоб ви були відповідальними, дотримувалися законів, як людських, так і всесвіту, проявляли дисциплінованість та наполегливість. Ставте цілі, прописуйте задачі. І задачі мають бути із дедлайном, тобто, щоб ви конкретно сказали, я досягаю оцього, таким-то, таким-то шляхом, і ставте конкретний період, до котрого місяця, там, року ви це досягнете, щоб була структура і ви йшли дисципліновано до своєї цілі. На стінах, на видному місці ви можете поставити свої дипломи, сертифікати, різноманітні винагороди. Це буде також посилювати ваш авторитет у власних очах і підтримувати ваше сонце. Сприятливо підвищувати свою кваліфікацію. Заведіть щоденник або ж блокнот і прописуйте свої цілі на день, на рік, на п'ять років. Важливо дякувати собі в кінці дня за проведену роботу, адже ви великі трудоголіки. Важливо структурувати свою роботу, свій робочий день, щоб не перенапружуватися. Також для вас буде сприятливим ходити в гори, кимось чимось керувати, делегувати. Можна займатися ліпленням, керамікою, колекціонувати каміння, годинники, антикваріатні речі, йога і будь-які аскетичні практики. Можна дивитися документальні фільми, вивчати наукову літературу. Любі мої водолії, ваш знак легкий, повітряний. Ви неординарні і креативні, і для вас дуже важливо саме проявляти, не боятися проявляти свою несхожість на інших. Ви можете синтезувати нові ідеї, поєднувати непоєднуване. І саме це буде вас виділяти з натовпу. Підтримуйте контакти з друзями.
Для вас сприятлива інтелектуальна творчість. Для вас важливо, щоб у вас був гнучкий графік дня, режиму роботи. Також ваше сонце буде підтримане за рахунок того, що можете цікавитися політикою, астрологією. На роботі це може бути неформальне спілкування або ж не обов'язково мати якийсь специфічний дрес-код. Оскільки ваша стихія повітря, то сприятливо кататися на велосипеді, на роликах, на самокаті, на машині, вводити в своє життя власні ідеї, креативність, просувати свої теорії. Можна читати або ж дивитися фантастику, вивчати нумерологію, брати участь у світських заходах, де великі маси людей. Любі мої риби, ваш знак водної стихії. Ви дуже романтичні. Для вас підійдуть все, що пов'язано із психологією, із внутрішньою трансформацією людини. Сприятливо займатися езотерикою, астрологією, допомагати іншим, творити, адже вашим знаком управляє Нептун, планета фантазій, мрій. Можна заводити акваріум з рибками або ж домашній фонтан, сприятлива ароматерапія, плавання, дайвінг. Для вас підійдуть ванна з пінкою, спа-салони, відпочинок на воді, на природі. Можна займатися йогою, медитаціями, дихальними практиками, займатися благодійністю, волонтерством, відвідувати храми або ж просто молитися. Можна слухати або ж створювати власну музику, танцювати, грати в театрі. Для вас важливе є усамітнення, відвідування святих місць або ж місць вашої сили. Ось такі нескладні, але важливі і практичні є методи, щоб покращити ваше сонечко в цей непростий час. Якщо було відео цікаве, підписуйтеся, хто ще не підписаний. Це я вам розказала за сонце. Воно буде надихати нас енергією, щоб ми були активними, але ж без відпочинку немає і продуктивної праці. А про відпочинок у нас відповідає наш місяць. Тож пишіть в коментарях, якщо хочете, щоб я написала вам, як розслабити місяць. Я обов'язково зроблю таке відео. Дякую, що додивилися відео до кінця. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей в наступних відео.